Що ти про права, реєстрацію, так?
Ні. Е, дивись, двісті доларів знижки, зразу хто його забирає. От від його ціни мінус двісті доларів і забираємо. Давай, е, ну, реально, його треба продати, двісті доларів робимо на ньому скидку. Хто забирає даний Coswell. Розказуй.
Coswell. Це у нас е, яка там бляха, австралійська фірма. Е, вже відео у нас по ньому було. Досить такий непоганий тренажер. І для ніг, і для рук можна навіть з ним жим лежачи робити. Е, права реєстрація не потрібно.
Без «и».
Ну або потрібно всі вообще відповідні документи, і прописка, і закордонний паспорт, і міграційний.
Чи
Коротше, все, що можете возити з собою, бо на такому апараті будуть зупиняти всі, щоб взяти автограф. двадцять шість колеса, е, резина у нас е, дев'яносто сто ширина, е, сім передач, це основна механічна каретка, плюс п'ять на, як той?
тупе, боже, давай.
Ну та забув.
Боже, та.
Не, не, не помагатор.
Помагатор, добре. Дмитро, як то називається?
Асистент, о!
О.
Асистент. Е, тому, типу, ну, дуже класно розганяється.
Швидкість максимальна, коротко.
Е, десь до п'ятдесяти.
Ну, чітко, чітко виразно.
сорок п'ять п'ятдесят. сорок п'ять п'ятдесят кілометрів максимальна швидкість.
сорок п'ять кілометрів. Пробіг на одному заряді.
Е, дев'яносто.
До сімдесяти на даній батареї, якщо я не помиляюсь. З асистом буде сто сорок, до ста сорока, до ста п'ятдесяти, так заявляють. Не пробував, але думаю, сто тридцять, сто тридцять на асисті він піде.
Ну, в середньому, тобто для
Батарея.
е, батарея в нас сорок вісім вольт. Е, що тут у нас? п'ятдесят ампер? Ні, двадцять п'ять ампер. Да?
Так, двадцять п'ять ампер.
Так, сорок вісім вольт, двадцять п'ять ампер. Е, хороша легенька рама.
Він важить тридцять з чимось кілограм, якщо я не помиляюсь.
Десь так. Е, дискові гальма. Гідравлічні. Е, що там ще по ньому? Освітлення, навіть повороти ззаді є. Е, тому, кого цікавий даний екземпляр, зараз у нас на нього йде дуже хороша знижка.
Нагадай, скільки.
двісті доларів реальному покупцю. Приходьте, забирайте.
Так, він дев'яносто п'ять, мінус двісті доларів, рахуйте самі. Віддаємо. Новий на гарантії, ну, повністю все, прикольний велик.
Та ще навіть вон плівочка на фарі.
Все, пальчик вверх.
Тому, кого цікавий даний екземпляр, номер телефону, посилання в шапці профілю.
Всім гарного вечора.
Без тривог.